То що золото, це, це, це брильянт. Ну просто унічтожив мене. Ну такі п'ятсот-шістсот. Загартовує в плані за... Є. Оцього я чекав, оцього я чекав. Ну і хороша щука, непогана щука. Рапід до сіми. О, будь ласка, ось, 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 ось. О, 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 о. На цього червонопірого монстра. Погляньте на річку і погляньте на цього красеня. Друзі, радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк, і сьогодні я просто в спонтанних обставинах тицнув точку на карті, знайшов ось таку от цікаву річку Житомирщини. В цьому участку я не був ні разу. Моя сьогодні General Task, основна задача – пошук головня. Тому в моїх руках легесенький ультралайтик, це Rapid до сіми, суарка, тоненька нитка, каміончики, чабіки, селеківські спринти і далі по списку. В компанії Юрчика, мого тьоски, скажімо так, вибрались пошукати, половити цю цікаву рибу. По Південному Бугу поки що знову ж таки ну, відбій, бо висока ще мутнувата вода. Я не знаю, якщо сьогодні вийде, вдасться розібратися з рибою половити, але впевнений, така чуєчка, що щось буде. Так що підтримайте мене вподобайкою, а я буду розбиратися з річкою. Ой, мої хороші, ви просто погляньте на цю красу, ви просто погляньте на формат цієї річки. Щука, окунь, головень, не знаю навіть яка риба, яку рибку піймати, за яку рибку зацепитися, але будемо ходити, пробувати вертушечки, коливалочки, воблерна тематика. Взяв з собою небагато всього, бо, по-перше, не хотілося багато всього набирати, а по-друге, ну, мінімізація, вона також має свою велику роль. Бо, як правило, набираєш мільярд цих приманок, того всього п'яте, десяте, а ловить дві-три. Почав свою риболовлю з класичного смітівського малесенького каміончика, це есерочка, і будемо в такому направленні працювати. Міняти джиг, джиг також, чому ні. Впевнений, що і джиг може спрацювати, але дуже б хотілося б Вже це зле клювання головня. Як правило, на форматі такої, такої річки він невеликий, але він має бути. А буде він чи ні, це вже покаже наша з вами сьогоднішня риболовля. Ні, не хоче. Йдемо далі, будемо ось так ходити, пробувати, переміщуватись, бо в цьому участку, у цієї річки я перший раз, взагалі перший раз. Просто подивилися, бачили цікаве місце, чому б і не спробувати. Ну, тим паче, що все для цього є. Тож будемо підбирати ключик. Начебто була покльовка, але я в цьому не впевнений. Така як чи зацепка, чи, чи дійсно атакував. Хм, трави немає, досить дивно. До речі, такі річки, формат таких річок дуже вас загартовує в плані за... Є! Оцього я чекав, оцього я чекав. Іди, моя квіточка, іди, моя лялечка, як же ж я цього чекав. Ну це просто, що робить? Я не знаю, яка риба, це нова річка, ну це щось дуже здорове. Це щось дуже здорове. І я впевнений, що щось хороше. Завело? Куди ти завело? В корягі. Піду тебе визволяти, я в вейдерсах. Не знаю, що за риба, але щось, щось хороше, щось хороше, щось хороше. Вже, мабуть, немає. Вже, мабуть, немає. Але це було щось дуже хороше, і воно завело. Що будемо намагатися пробувати спускатися. Ну ви ж бачили, що це було. Це була велика гарна риба. Не лізь у воду. Ось чому й потрібно вейдерси. Це про те, що я казав неодноразово. А глибина тут славна, і тут стояла якась хороша риба, але... А вона вийшла! Вона вийшла! А, це щука! Це щука! Вона вийшла, і це щука. Надіюсь, що не зріже. Ах ти моя гадіна! Так, де голавль? Ти, мандатор, ти скажи мені, де мій голавль? Ну і хороша щука, непогана щука. Так, все, наша.
Ну, ну я хотів, щоб на цьому місці був головень. Рапід до сіми, смітівський камйон і щука, ну, шістсот, мабуть, мабуть, і сімсот. І знову ж таки вейдерси. Залишилось звідсіля вилізти. Ось вам перспективи вейдерсів. Щука, ну ти лялечка, ти хороша дівчинка, я розумію, але на, на цьому місці повинен зараз бути в руках головень точно такого розміру, а то й більше. Як ти так мене надур... О, тут глибше. А тут якісь навіть і коряги. Тут гарна глибина, як тут вилізти? Я, чесно кажучи, думав, що вона вже зійшла. А тут же є дерево зараз ми. А за деревом дерево. Оп! О. Екстремальна рибалка Юрчика Вознюка на секретній новій річці. Йду до камери. Я стою на коліна перед вами, мої підписники, і вшановую свою повагу до вас, що ви мене дивитесь, можливо, навіть і любите, бо я вас люблю. Я вас люблю, бо ви у нас найкраще. Рибалю, ну, на даний момент, це третя локація, хвилин з двадцять. І ось така щука грамів під шістсот, яка спокусилася. До речі, знову ж таки, не підвели декоївські трійнички, які я перевзуваю в воблерах, щоб не втрачати гарну рибу. І ледве виняв. Смітівський каміон і ось така щука. Декілька фото, звичайно, відпускання. Вейдерси виручили, що спас рибу і спас приманку. Ну, як я хотів, щоб це був головень. Його був удар, його був супротив, до останнього думав, що він. Але маю надію, що щось щось буде. Так, іди, малиха. <laughs> Поплилася щука. Друзі, ну навіть не знаю. Навіть мої хороші, милі і добрі не знаю. Дуже задоволений, що так швидко забити перший гол. І дуже задоволений, що не зрізав мій улюблений каміон. І як же ж вона акуратненько, гарненько його за трійничок схватила. І, до речі, на смітах також трійнички, ну, такі, можна миритись, сезон, але каміння, абразива. Потрібно міняти. Завжди в посиланнях під відео ви зможете знайти ті гачки, саме тип розмір, які я використовую і міняю. <laughs> Продовжу. Зараз Юрца буду набирати, може він же щось співав, я не знаю, але зараз ми ще цю точечку опрацюємо. Я там трошечки не бовтав, але це річка, течія і Ну, щука, ну капець. Хотів дуже головня, але побачимо. Просто на новому участку річки тобі дуже тяжко зрозуміти, що там може клюнути. Міг бути навіть і жерешок, і інша якась риба, бо ця річка впадає в більш велику річку, де є жерех сто відсотків. Ми його там ловили. Я навіть нічого не хочу коментувати, ви просто погляньте на цю красу. Тут навіть її слова будуть лишні. Так, маятник. О, оце ідеальний закид. Зараз ми трошечки сплавимо під ті кущі. Вийшов на течію, зворотня течія. Ну тут повинна бути зараз покльовка. А тут, на жаль, ні. Ну, нічого страшного. О. Потрібно ходити, експериментувати, пробувати. Заміна на каміончик есерка малесенький. Це той, що наймолодший в родині. Змінив колір коричневий червону цятку. Такий, типу, жук, жук-жук. Не вірю, що ми сьогодні не піймаємо головня. Просто не вірю. Таке не може бути. О, будь ласка, ось, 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 ось. Ну є же ж ти, ти ж є. А чому ти? А чому ти? Оп, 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 оп. Ну, ну як це працює? Ну як це? Ну пів кіла голови, ну, ну come on, Юр, ну просто. Ну ти бачив? Ну просто унічтожив мене. Ну такий п'ятсот-шістсот. Здоровий, гар-, гарненький, класна покльовка. Так само цікаве, кидав, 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 поміняв на маленький каміон, типу під жука, поняв? Він такий форелька, не форелька, колись свій час Артем підсказав, поняв? Отакий от. І от з під той сторони чітка покльовка. Дух. Ну як так? Ну, ну просто, ну річка, ну не, не знищуй мене. Юр, ну, ну ти, ти прикинь? Так і ще лазить і лазить, наші стільки времени, ми ще можемо тут мотлох зробити. І така чітка була, ну саме-саме його подача. І водив, і хитрив. <laughs> Ну, буду плакати, буду плакати, але кайфану і від риби, і від всього.
Юрчик пішов далі, а я заліз сюди. Чомусь мені такі тиховодні участки без великої течії здаються перспективними. Тут також може бути, і скоріше за все він тут є, відстаюється головень. Ну і не тільки головень. Це просто першочергові місця, які потрібно перепровіряти. Перекати, камені такі розкидані, бурбуни по воді також мають право на життя, за ними також стоїть головень, але вже більш по такій конкретної спекотної літній погоді. Ну, річка вже, в принципі, рибна. Ми ловимо відносно недовго. З Юрчиком пересіклися, в нього головник на вертушку і були ще покльовки. В мене щука, ну, для такого формату річки вже відносно непогана. Одну рибу я злив і ще були контакти. Це, ну, вибачте мене, будь ласка, це вже результат. О, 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 о. О, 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 оце воно, оце воно, оце воно, будь ласка. Ну він же ж, ну він же ж є тут. Я тебе знаю, я тебе обожнюю. Не зійди, я тебе благаю. Просто не зійди, я тебе благаю. Я тебе благаю, ти моя червонопіра срібла винагорода. Дуже, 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 просто дуже обережно сидить. Дуже обережно сидить. У-ху-ху! Ху-ху-ху! Ну це шістсот! Ну це шістсот! Це шістсот грамів мого задоволення і про те, що я вам тільки що казав. Інколи бадає він бородою. Ну ви погля... А, і все, будь ласка, тільки притронувся, і відразу ось він, ну він пузатий, він ще не віднерестився. Погляньте на цю красуню. Просто погляньте на цього червонопірого монстра. Юр, ну покльовка, і він бадав, ти понімаєш? Дивись, оцей каміон. Маленький цей каміон. І дивись, я веду отут от під цією травою, ти подивись місто. Він ішов дик. Ну це шістсот, дядь. Я іду, він так дик. Я йду, він так дик. Тебе є віса?
Ні, немає.
Ага. Ну треба, щоб ти мене зараз... І ти поняв? Бадає. Друзі, я вам ще раз покажу, це справжнє золото. Це не то, що золото, це, це, це брильянт. Це просто брильянт. Ви погляньте. Ви погляньте, який він пузатий на цього головню. Ви погляньте, який, ну, це, це просто...
Нереальна, нереальна риба, яка, звісно ж, пливе в свій рідний будиночок. Юрчику дяка за те, що прийшов мене пофоткав і допоміг трошечки з підсаком. Зараз вам детально розкажу про це місце і як я його візуально прочитав і то зробив результат. Сьогодні взагалі як вийшло. Я особливо нічого не планував. Супруга моя поїхала, дружина, на конференцію, а я сидів собі там вдома, порпався по своїм домашнім справам. Дзвонить Юрчик, каже, що робиш? Говорю, ну трошки тут, типу, домашній. Каже, давай десь після обіду рванем. Я говорю, слухай, я зараз наберу, можливо, навіть раніше рванем. Зізвонились, вирішили, прийняли рішення і спонтанно під сто кілометрів рванули на ось таку чудову, гарну річку. Річку, яка просто прискорює серцебиття, річка, яка вже подарувала щуку, річка, яка подарувала крутий схід і такого головня. Ну, не взяли ваги, не Юрчик, не я, ну не суть. Там неозброєним оком видно, що це головень п'ятсот-шістсот грамів. І ще така невеличка підсказочка, він не віднерестився. Висока була вода, був паводок, навіть видно по цим залівчикам, як розливалась вода, як ця вода була, як вона йшла. Тиховодні участки, вони також мають повноцінне право на життя, на облов, і, можливо, навіть в перекатах, логічніше за все, буде стояти дрібний або середній головник, а на ось таких глибоководних так званих трубах, до речі, я взяв з собою і воблера мінов, вони тут також можуть працювати, вони, в принципі, будуть працювати. Перейшов я трошечки нижче за течією і хочу ось пропрацювати цей участок. Як на мене, він повинен спрацювати. О, є, є, є. О, друзі, є риба. Ой, хороша, хороша, хороша. Хороша риба. Ой, хороша. А ні, невеличкий, але, але, зачекайте но мої ніжні та солодкі. Це ще один головник. Як я їх чекав. Південний Буг нам декілька раз підсунув свої сюрпризи і сказав: хлопці, ви непогані, але на Бугу мутняк. Їдьте шукайте іншу локацію. Поїхали, знайшли і вже другий. Так, він невеликий, але я радий наразі, як дитина, тому що я обожнюю цю рибу, я обожнюю його ударчик, я обожнюю його красу. І це формат малих річок. Насипте но вподобайок і підтримуйте україномовний контент. Ще раз погляньте на цього красеня. Знову ж таки, поки що нічого не змінюю. Непогано Дає результат так. Малий, ходи собі далі. Малесенький смітівський камйон. Можливо, ну, дійсно, зараз щось змінимо. Але невелика приманочка наразі така жукоподібна. Вона, ну, друга риба і одна непогана. Закид вниз по течії, максимально ніжна подача, проводка і риба. Чітка була покльовочка, отримав задоволення. І це ще раз підтверджує те, що риба в річці є, що річка, ну, рибна. Ну, дійсно рибна. Язик не повертається сказати, що ходимо, навіть тичка немає. Але дуже взірвав мозок той великий, як ми його переграли на тому тиховодному такому пеналі. І є ще шанс піймати, бо головень під вечір активізується. Тим паче, що ми виїхали в другій вже половині дня після обіду. Тому й працюємо, підбираємо, і головня, я впевнений, ми ще піймаємо. Є мінохи, хочу, можливо, зараз навіть переграємо на воблера Мінов. Є Ріджик тридцять п'ятий, славнозвісний, є дуо Тото, так званий Тото Котуньо, дуо Теtraworks. Він повільно тонучий, форелевий, і в нього нереальний роулінг на падінні, він так коливається. Фух, йдемо далі. Класне місце. Впевнений, що тут може бути так званий головлевий бадабум. Дуже потрібно делікатно і максимально під ту сторону закинути. Це така одна із фішок ловлі головня. Чим ти гарніше і... О! Бачили? Він йшов. Я просто в нього з-під носа вирвав цю приманку. Був би ще один головень. Ну це було дуже епічно і дуже яскраво. Добре він чи ні, не знаю, бо він не вколовся. Але давайте спробуємо знову ж. Ну, ідемо далі. Є ще змога там половити.
О, була покльовочка, була покльовочка, і він зійшов з-під... О! Доганяй, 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 друга була покльовочка. Дві було покльовочки з-під тієї сторони. Просто, просто-напросто не засікся. Ну місце, ну ви погляньте. Ну не може тут не стояти головень, щука, окунь. Є такі місця, які, ну, реально слабенькі. А є ось дивишся, ну, і розумієш, що не так з тобою? Воїн, чому ти не вибиваєш рапід мій наразі з рук? Ну, місце дуже цікаве. Знову ж таки, вертушка. О, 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 зійшла. Зійшла, зійшла рибка, і це була щучка. Невелика, але, але була. На вертушку. Ось вам і вся історія. Ось це місце дуже цікаве. О, є, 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 друзі. О, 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 о. А ні, не головень. Але, ну, гарний окунь. І так, я тебе зараз покажу замурзаного. І весь прикол. <laughs> Друзі, ну така разнорибиця непогана. Щука, головні і окунь. І окунь ще й досить непоганий. Але ось такий він темненький, гарненький. Але весь прикол в тому, що він атакував на хруща. Ось такий окунь і ось такий хрущ. І, будь ласка, ось такий окунчик. Темненький, гарненький. Так, біжи собі, мій котик, далі, а ми будемо продовжувати нашу риболовлю. І Юрчика тільки що був скубок, подача гарного кленчука. А мені вдалося піймати окуня. І окуня, ну, на таку досить нестандартну приманку. Справжній хрущ травневий. І щось йому сподобалось. О, є! А, скубок і зійшов. Ну, що ж ти йому скажеш? Поняв, Юрчик, да? Угу. Був класний скубочок з-під тієї коряшки. Є, нарешті, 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 нарешті. Іди сюди. Іди сюди, моя п'ятниста головлиха. Ну ти щука. Ну я й тобі радий, бо Але спочатку, Юрчик, можливо, і щука, можливо, й головень був. Я перекинув місцинку. І, ну, невеличка така, але чогось сьогодні вона переважає в кількості і клювань, і поїмок, і у Юрчика було там теж капут, вставлю нарізку, до речі, з його камери. Але з'їла каміончика, сонечко вже сідає. В нас ще є настрій і час, але є нюанс, закінчується пам'ять на флешках. Так що бистро фото і відпускаємо. Друзі, ось така красунька, відпускаю і кричить Юрчик, побігли до нього, він вже втулив гарного головня. Так, щучка, давай но сюди. Так, де це там та довольна мордяка кричала?
Ти глянь.
Так, так. Погляньте на це золото і на це срібло.
Дасиш я знов.
Друзі, ну, є аргументи. Погляньте на річку і погляньте на цього красеня. Оце, розумію, красень. І, Юр, поняв?
Да, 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 да.
Щоб ви розуміли. Друзі, як би не було, хто би що не казав, але така риба, вона повинна жити, давати своє потомство. Ну, які ж кра... Ну як можна таку рибу забрати, Юр, ти мені поясни. Давай, відпускай. О, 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 о. І став. Тюх, пішов. Може, ще й мені, до речі, як я перший раз прокоментував, де в мене була покльовка, то був скубок. І я потім з другого закиду доловив щуку. За такого головня, за відпускання, вподобаєчка бонусом. Мене ще переповнюють просто нереальні емоції від такої шикарної, нереальної, гарної і спонтанної риболовлі, і дикої річки, і кількості риби, і оці головні. Юрчик гарно втулив, я такого кабанчика взяв, щуки, окуні, оці всі скубки, смички. Ну просто якийсь сумбур в голові. Як так вийшло, що ми так спонтанно тицнули пальцем на карту, поїхали і знайшли для себе нову шикарну круту локацію. Більш нічого навіть не хочу говорити, ви самі все бачили. Єдине, хочу дуже похвалити Rapid до семи грамів, жорсткий, інформативний, круто в'яже рибу. А ці сходи, там не подумайте, що там типу супер жорсткі бланки і риба відвалювалась. Вона акуратненько брала. У нас було щук і не одна щука. Жодного зрізаного воблера. При цьому ми принципово не ставили стальку. Так що, мої хороші, я вас крапенько обіймаю. Підтримуйте україномовний контент, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Запам'ятайте, Україна є, була і буде. Ми обов'язково переможемо. До нових зустрічей, до побачення.